Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. А, тихої вам ночі. Хочу побажати вам, щоб ви берегли себе, своїх рідних. А, я вже, знаєте, втомилася, збираюся відпочивати, але все ж таки згадала, що <clears throat> давно не робила розклад для тих, хто, можливо, чекає про думки на ніч, взагалі думки про вас. Я не хочу робити дуже великий розклад і, ну, просто подивитися, яка тенденція, можливо, щось змінилося, можливо, вам щось потрібно почути, якусь інформацію. Я, до речі, вдячна, у мене на каналі з'явилися нові люди, які не розуміють, напевно, для чого я дістаю і описую аркани, тобто показую аркани і говорю. Ну, давайте так, я це роблю не для того, щоб зробити абракадабру чи розповісти про знаки зодіака. Я взагалі не полюбляю, особливо на загальних розкладах, на цьому зосереджуватись, тому що ми всі змінюємо енергії, навіть не те, що у житті, а на протязі дня. Ви можете проснутися і бути королем або королевою мечів, або навпаки, королем жезлів і королевою жезлів. І ви можете змінити цю енергію на протязі дня. А на особистих розкладах, дивіться, я теж не полюбляю. Ну, якщо тільки от кверент спитає приблизно, і це те, теж така, знаєте, ілюзорно, тому що людина може <laughs> змінювати, і вона по гороскопу може бути в інших енергіях взагалі, а себе нести в світ, ну, наприклад, король мечів, це повітря, так? Це близнюки, що там водолії, терези, так? Але людина може нести себе в маси, взагалі по-іншому, розумієте? І себе видавати. Тому це таке, ну, я не прив'язуюсь. Це як було таке предіслов'я, це як прелюдія до розкладу, тому а ви думаєте про себе, приберіть зайві думки, і я хочу по одній карті просто дістати, не буду я робити ці триплети, щоб не гаяти дуже багато часу, просто розповім, що буде йти, те й буду розповідати. І так, хто ви у мене?
Ну, можу припустити, дивіться, одинадцятий місяць, одинадцяте число народження, або в нумерології, в, в матриці, коли вас розбрати, є одинадцять. Це правосуддя. Що можна сказати по правосуддю? Енергія справедливості. Енергія в стані, коли ви оцінюєте, ви кармічна людина, ви людина справедлива, ви можете працювати в сфері, пов'язану з правосуддям або документами, може, ви сищик. Ну, тут більше не про це. Тут іде ситуація, ви оцінюєте взагалі людей і ситуацію тверезо. Ви бачите людину скрізь. Ви людина, яка навіть на відстані бачите, що людина буде вам зараз розповідати. Ви ложь відрізняєте від, від правди. Ви можете робити боляче, дуже боляче. Ви відсікаєте просто от одним махом. Навіть якщо це ви собі робите боляче, але ви правосуддя, правосуддя, воно, воно як Феміда, так? Воно зав'язаними очами просто на, спирається на факти і на те, що є основним. А, ви тут ставите все на, на крапки, так би мовити, на всі свої місця, на все на своє міста, і взагалі ви розмежуєте тут межі і розуміння взагалі вам приходить, хто є хто. Хто ворог, хто друг і те інше. Ви а, в власній силі тут і зараз, і а, ви м, вчитеся вибирати себе, і це дуже класно, тому що ви розумієте, що для вас насамперед важлива сама правда, справедливість, рівновага, ніж ілюзорний світ. Розумієте? Навіть якщо це буде боляче, навіть якщо вам буде, ну, не зовсім, або інша людині. Але ви будете говорити правду, як вона є. Для вас це дуже важливо. Хто ця людина, яка думає про вас? Карта суда. Дивіться, дві, два старших аркана. А, що я можу сказати? Ви можете розлучені бути. Якщо ще не розлучилися, то розлучитесь. Ну, тобто тут така енергія йде.
Я не говорю, що це обов'язково. Цю людину ви дуже добре знаєте. Це теж кармічний аркан. Це аркан вищих сил роду. І це прокидання після якоїсь паузи, мовчання і відсторонення. Людини таке враження, що вона пробуджується. А момент усвідомлення того, що людина робила. Якщо щось було приховано, ви або вже знаєте, або ще дізнаєтесь, тобто у вас буде щось освітлено. Якщо у вас по правосуддю і карті суди, суда іде ви в стані розлучення, то ви розлучитесь. Ну, в тому сенсі, якщо просто два аркана, які на це натякають. Тут про пару, яка один одного дуже хорошо, гарно знають. Я навіть не буду додавати, я просто хочу розповісти вам по цим двом арканам. І, знаєте, у людини відбувається прозріння. Людина зараз оцінює свої дії, своє життя до і після. Розуміє свої помилки, що втрачено, а що ще можна взагалі якось виправити. Таке враження, що людина в оновленні і навіть хоче щось вам сказати, можливо, вибачитись. Тому що суд – це про коли людину штовхають зробити якісь висновки. Це як переродження, це або ви повертаєтесь на, назад щось доробити, допройти, або ви просто обнулюєтесь і закриваєте цей е, ваш етап, так? Важливий етап, з розумінням того, що не можна робити в майбутньому, і кожен йде своєю, своїм шляхом. Добре, а думки про вас? Слухайте, ну, це гарна карта. Нав... От ви не будете плакати на ніч, ви на відстані. На вас людина може дивитися. Людина вас навіть ідеалізує, але рівнує. Тому що ви світите, але не грієте. Тому що ви світите, але не тій людині. І думки дуже чисті, щирі, теплі, з коханням. Людина могла зрозуміти таке враження, що вона має до вас почуття. Таке враження, що у неї оновлюється. Таке враження, що людина починає розуміти, що, знаєте, як людина спала і проснулася після довгого літарічного сну і зрозуміла на відстані, Що ви натхнення, що ви кохання, що ви мрія, яку хочеться мати. Ви надаєте людині, як та путіводна зіронька. Ви знаєте, що ви ведете цю людину і ви даєте, так би мовити, такий поштовх змінюватись і щось, можливо, змінювати в своєму житті відносно вас.